У мене на балконі є рівно вісімдесят п'ять сантиметрів. Що я можу туди поставити?
Якщо вісімдесят п'ять, це в нас іде крісло, ось таке Новелті, або елегант, коли є спинка позаду, але без підлокітника, тому що підлокітник у тебе вкраде мінімум двадцять сантиметрів, це лишиться шістдесят п'ять, ну це чисто там, не знаю, на дитину якусь місце. А от таке кріселко Новелті чим класне на балкон? Якщо у тебе рівно вісімдесят п'ять, воно стає ось так, тут у тебе уявимо дві стіни, і тобі не треба збоку лізти, чи отут щось розкладати. Все, що тобі потрібно зробити, це так нагнутися і потягнути за шви. Крісло розклалося. Для чого там до тебе приїхали нелюбимі гості, ти їх хочеш поставити на балкон спати, от спіть на балконі, будь ласочка. Там вам буде і жарко, і холодно, коротше, затримується всього на один день. І так само просто складається назад. Ну, ви зрозуміли, це ж стосується не тільки балкона, це стосується, коли у вас дуже мало місця. Тобто воно буває вісімдесят, метр, метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят, метр вісімдесят. Тобто можна по факту зробити його двохспальним, як величезне ліжко. Ціна саме цього, цього крісла Новелті десять триста. Замовити можна на сайті SOLOHA і на нього йде гарантія, пошарпана бумажка, сім років. Ем, доступна оплату частинами на п'ять платежів.